Будет зависеть от того, что за грунты, какая подушка, что там, в общем, с
Вам знов повезло, що тут я. Плита проєктується, коли у нас слабкі ґрунти, пливуни, наприклад. Тоді робимо плиту ребриста або всплошну, це вже питання інших факторів. Але подивіться, як ви можете запроєктувати ваше крильцо. Воно працює просто як консоль по принципу балкона. Тобто у вас залізобетонний елемент працює як консоль. Так, будинок буде давати деформацію, щоб не переламало, не зламало, ви можете сюди підкласти просто ПСБ. Якщо ґрунти будуть сильно пучиністі або буде якась колона концентрація, може з'явитися стовпчатий фундамент, якщо у вас ґрунти нижче, мають кращу несучу здатність. Але такий варіант доволі часто використовується, коли ганок невеликий. Тому у інженера ніхто нікуди не їде і немає різниці в деформаціях. Це все враховується під час проєктування залізобетонних конструкцій, якщо ви розумієтесь на цьому.